Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І це та, це та молитва, в якій ми зараз говоримо про Божу дорогу, тобто про ті заповіді, про яких так багато, стільки місяців ми говорили, і я думаю, що неодноразово хтось десь там запитувався, що, що собою являється дорога. Отож, ми зараз, останні ці дні, кілька днів, розважаємо, тобто дивимося, розглядаємо ось цю дорогу, як нею йти, як рухатись і що це означає, ці заповіді, дотримання чи недотримання, як воно впливає на нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми візьмемо наступну заповідь, і вона звучить так. Не свідчи ложно на ближнього твого. Не свідчи ложно на ближнього твого. Тобто не говори неправди про того, хто є поряд з тобою. Не бреши про іншу людину. Не говори фіктивної інформації. Не пліткуй про цю людину. Бачите, коли людина е, говорить брехню, тобто не говорить правди, а говорить видумку, казка. Бо що таке брехня? Це вигадка, це казка. І от коли людина говорить цю вигадку, казку, вона хоче, щоб інші в це вірили. Для чого це їй потрібно? По одній простій причині. Коли людина вірить в казки, що це реальність, що це казка, вигадка, це реальність, такою людиною легко маніпулювати. Тобто, коли ти говориш брехню, ти намагаєшся переконати людину в чомусь і, відповідно, отримати над нею контроль. Саме цього, наприклад, добивається диявол від всіх нас. Він хоче отримати від нас, вірніше, над нами контроль за рахунок брехні, яку він нам постійно намагається впихнути в життя. І перша брехня, яку він пропихнув, це була брехня про, е, пер, е, про плід пізнання добра і зла.
Бо Бог чітко каже, бачите, Бог – це є правда, а диявол – батько брехні. Тобто він викривляє правду, він її, знаєте, так за, замасковує, щоб ніхто не міг зрозуміти, чи це правда, чи ні. Так от, коли був перший гріх, Бог чітко сказав людям, що з'їжте цей плід, ви помрете. А що зробив диявол? Він збрехав. Він знав, який наслідок буде того, що люди пізнають оцей плід добра і зла. Що людина дійсно прийде до смерті. Тому що вона стане, <clears throat> вона відійде від Божої любові. Поки ти любиш, ти живеш. Якщо ти перестаєш бути в любові, тобто бути з Богом, ти мертвий. Мертвий морально, духовно, а з часом і фізично. І що диявол сказав людям? Ні, напевно не помрете. Він, знаєте, нібито й сказав правду, але й не сказав правду. Він якраз збрехав, посіяв сумнів. І коли він це зробив, йому стало легко тоді маніпулювати людиною. Тобто брехня – це маніпуляція іншими. Чим бі, і розумієте, і коли люди піддаються цим маніпуляціям, вони перетворюються на без, знаєте, як би це сказати, людей без волі. Тобто це такі, знаєте, вислів безхребетними, які гнуться куди їм тільки завгодно. І, в, і люди, такі люди, вони вірять в все, що їм говорять. І чим абсурдніша інформація, тим більше люди в це вірять. Тобто брехня – це форма маніпуляції іншими людьми. Хто піддається на цю форму маніпуляції? Той, хто не виконував перші заповіді. Той, хто не хоче бути з Богом. Радше той, який не хоче брати відповідальність за життя, за своє життя. Тобто той, який ем, хоче, щоб за нього все вирішували. Тобто та людина, яка, м- ну як би це сказати правильно, ну, кажу, безвідповідальна, та, яка боїться брати на себе якісь обов'язки, та людина, яка е, боїться що-небудь зробити. Такою людиною легко маніпулювати саме через брехню.
І в чому є ще небезпека цього? Тому що коли починає хтось брехати, тобто він хоче добитися влади, контролю над кимось, він себе тоді превозносить над іншими. Він е, є захоплений гріхом гордині. І щоб цю свою гординю підтримувати, він має брехати як можна більше, більше і більше. І ця брехня призводить до того, що людина сама починає вірити в те, що говорить. Вона сама собою маніпулює. Ходить щаслива при цьому. От який я гарний, сильний. Вона тоді живе, знаєте, в якомусь своєму паралельному світі. І не бачить інших людей. Тому й каже Бог, не бреши, не свідчи, не говори неправдивої інформації про інших. Бо коли ти починаєш це робити, ти принижуєш гідність іншої особи, ти принижуєш свою гідність, ти піддаєшся спокусі гордині, за якою стоїть бажання маніпулювати іншими, бути, знаєте, кращими за всіх. Всі знають, напевне, гру покер. І покер дуже часто базується саме на вмінні маніпулювати і обманювати, блеф, блефувати, тобто брехати. В цій заповіді також говорить не свідчи, тобто не наговорюй на інших. Бо коли людина наговорює, тобто говорить неправдиву інформацію про когось, вона тим самим принижує цю людину. Вона її очерняє. Вона хоче її в такий спосіб знищити. Е, прикладом такого, знаєте, був е, цар Саул, який піддався наговорам, наклепу. Його ближні, тобто цар Саул з часом відійшов від Бога. Він почав упуватися, тобто любуватися своєю владою. І деякі з його придворних вельмож почали наговорювати на Давида. Тому що коли Давид переміг Голіафа, всі за ним ішли. Давида зробили воєначальником. І дуже часто Я не пам'ятаю, після якої чергової битви, коли військо поверталося в Єрусалим, не в Єрусалим, перепрошую, тоді Єрусалим ще не був столицею, але військо повернуло, поверталося в їхню столицю на чолі з Саулом, люди кричали: «Саул побив тисячу, а Давид десять тисяч». Тобто і ті його можновладці, які теж заздрили Давидові, вони почали наговорювати царю Саулу про Давида, що Саул, Давид хоче його вбити і зайняти його престіл. І відповідно Саул почав шукати, шукати нагоди, як би вбити Давида. Тобто, бачите, наклеп, неправдива інформація, вона часто призводить до таких речей. Подивіться, що відбувається в Росії, коли з екранів телебачення йде постійно брехня, ну не постійно, але дуже багато брехні. Коли людям Росії, тобто росіянам, постійно говорять, тобто брехню про те, що тут на Україні є такі, ходять міфічні е, нацисти, які всіх вирізають, яких всіх, хто російськомовних, які просто знищують цих людей, які сплять і бачать, як би прийти в Росію і всіх росіян вбити. Тобто це ось це брехня. Брехня – це форма маніпуляції, це форма приниження, це форма знищення людської гідності. І от, знаєте, хто є батьком брехні? Диявол. Бо в такий спосіб він хотів не просто інших ангелів до себе привести, не просто хоче, щоб людина потрапила в пекло, але в такий спосіб він хоче себе зробити Богом. Тобто побудувати, зробити себе Богом, дійсно Богом як Бога, на формі, на брехні. Він е, обіцяє невідомо що людям, і щоб вони йому поклонялись. І він оце нашіптування, подивись, який він, подивись от в нього то, подивись в нього то, а чому в тебе немає такого? Знаєте, особливо е, дія диявола проявляється тоді, коли люди трошки вип'ють. Вип'ють там по п'ятдесят-сто грам. Не, не, не на п'яні, не вип'єш, просто. І от послідкуйте, про що починається розмова. Як починається обговорювання інших людей, з якими, знаєте, такими пристрастями, з такими емоціями. Ми називаємо це пліткарство.
Знаєте, коли людина пліткує, тобто вона, що вона хоче? Вона себе хоче показати, і от яка я, я знаю стільки всього. Показати себе кращим за інших, побудувавши свою розмову на брехні і на очерненні і осквернення іншої людини, на приниження гідності іншої людини. То замість того, щоб говорити правду, людина вигадує що-небудь. Вигадує і тоді, і тоді вона хоче себе показати на, на фоні цієї брехні дуже таким, знаєте, гарним і красивим, правильним. Тобто, ось цей гріх наговорювання на інших, це форма маніпуляції і знищення людини, гідності людини. Так людей перетворюють на рабів. В такий спосіб позбавляють людської думки вибору. Тобто людей, на людей наговорюють і людям пропонують оцю форму, м- не то що брехні, та, саме брехні, бо брехня – це насправді казка, це вигадка. Тобто людей намагаються переконати у правдивості якоїсь казки. У правдивості те, що отут в Україні живуть нацисти, які всіх вбивають, які ходять з факелами і їдять дітей. Так, як це було в чотирнадцятому році. Пам'ятаєте ту е, жіночку зі Слов'янська? Як вона гарно розповідала, мало не зі сльозами, про те, хто такі нацисти, як вони прийшли в Слов'янськ, розіп'яли маленько, маленького хлопчика. І як в Росії в це все вірили. Наговорювання. Розумієте, наклеп. Це форма маніпуляції і контролю. Це форма, це форма, в якій людина хоче себе показати кращою за інших. І от наш обов'язок навчитися мислити критично, ставити запитання, шукати відповіді. Ми маємо ставити запитання, ми маємо шукати відповіді, але при цьому не боятися того, що ми знайдемо. Не боятися тої відповіді, яку ми отримуємо.
Знаєте, це як от е, з цим юнаком, який прийшов до Христа і поставив Ісусові запитання. Але чи був готовий він до відповіді? Ні. Хоч Ісус його е, підводив, розумієте, акуратно підводив до того. Чи ти виконуєш заповіді? Так, виконую. Чи шануєш батьків? Так, шаную. Чи постиш? Так, все пощу. І десятину віддаю. Все роблю, що приписи кажуть. І останнє. Так що ж мені бракує? Ісус каже, віддай все і піди за мною. Чи був готовий прийняти відповідь? Ні. Так от, боротьба з цим гріхом – це ставити запитання і бути готовим почути відповідь. Не боятися цієї відповіді, бо це і є якраз критичне мислення. Я піддаю сумніву, не просто заперечую, я сумніваюсь, але за сумнівом я шукаю відповідь. Наголошую, шукаю відповідь. Якщо людина не шукає відповідей, вона піддалась брехні, наклепу і буде далі вірити в всі ці вигадки і фальш. А коли ти аналізуєш, коли ти критично мислиш, коли ти шукаєш ці речі, ти завжди знайдеш відповідь. Правду знайдеш. Не дозволяйте собі брехати про інших. Бо коли людина говорить неправду про інших, пліткує про інших, те саме з нею відбувається. Розумієте, брехня породжує брехню. І якщо я в своєму житті породжую цю брехню, цей наклеп на інших, то про мене говорять те саме. І навіть ще більше. Життя – це бумеранг. Що ми кинули, те повернулося. Тільки воно може дуже боляче вдарити. Сію брехню, ця брехня мені повернеться. Думаю, аналізую, критикую, шукаю відповідь. Знаходжу правду. І правда визволяє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захорони і захисти, Господи, усіх наших водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які їздять в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, поліції, прикордонників, усіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників, просимо Тебе, Господи, оздорови. Кожного українця, що є на окупованій території, просимо Тебе, захисти їх, Господи, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи і злочини, розкаялися в них, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за все і захисти нас. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!